Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Я знову рада вітати вас, любі друзі, на літературно-мистецькій гостині в Домі книги. Буяння природи, літо, сонячне тепло змушує нас уже замислитись над своїм відпочинком. Однак відпочивати ми також, звісно, можемо із книгою. А ось письменники, які сьогодні працюють у різних жанрах та стилях, не мають відпочинку, адже для того, аби реалізувати власне покликання, їм достатньо лише мати ручку, аркуш паперу або ж ноутбук. От у Тернопіль в прекрасну сонячну пору завітали майстри слова, котрі є дипломантами та лауреатами відомого літературного конкурсу «Коронація слова», для того, аби поділитися часткою своєї творчості, торкнувшись якої бодай краєчком, відразу відчуваєш, як переповнюєшся мистецькими емоціями і стаєш якимось вищим та незбагненним. Отож, готуйтеся до зустрічі із вулканом мистецьких емоцій, однак спершу уже традиційний огляд новинок. Улюбленим видом роботи для дошкільнят і навіть інколи учнів початкової школи є робота над розмальовками, оскільки в них можна знайти чимало цікавого, різноманітні загадки, віршики. А ось такі новинки під назвою «Мишенята клоуники» дасть добірку цікавих пригод для малечі. Також розмальовка «Здрастуйте» та розмальовка під назвою «Літо» допоможуть усім не меншим читачам мати чим займатися у період літніх канікул. У період літніх канікул також можна весело і корисно проводити час із такою новинкою, це є кумедна читанка від А до Я, авторкою якої відома письменниця та дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна. Авторка також запрошує дітей до співпраці, оскільки тут потрібно не лише читати цікаві жарти, різноманітні розповіді, цікаві загадки, але також потрібно вчитися самостійно добирати слова, оскільки українська мова надзвичайно багата на свою лексику. Маленьким читачам Марія Чумарна пропонує ще одне цікаве видання. Це альбом-розмальовка під назвою «Хто чого навчається». Однак це не лише розмальовка, якій потрібно тільки розфарбувати зображення, але також пізнавальна книжечка, оскільки в ній малята зможуть ознайомитися із розвитком дерев, із тим, коли птахи починають вити свої гніздечка, а також чимало іншого пов'язаного із навколишньою природою. Вивчення української мови в школі, а також самостійне вивчення було цікавим та забарвленим у різноманітні кольори, можна використати ось таке видання, це українська мова, яка дасть аналіз прикметника саме у прислів'ях та приказках. Адже предмет українська мова – це не лише навчальна дисципліна, але й також матеріал, котрий супроводжує наше життя. А ось для студентів філологічних спеціальностей, а також для тих, котрі хочуть глибше зануритись у лексичне та граматичне середовище мови, стане в нагоді ось таке видання «Українська мова, морфеміка і словотвір», де подано теоретичний матеріал для із цих розділів мови. Також цікаво, що у цьому виданні можна ознайомитися із винятками, котрі досить складними для української мови. Для українських філологів присвячена і ось така новинка. Це сучасна українська літературна мова, збірник вправ з морфології. Морфологія – це розділ мовознавства, котрий вивчає самостійні та службові частини мови. Отож, у цьому виданні можна почерпнути різноманітні завдання, а також тексти для диктантів. А ось така новинка – це дидактичний матеріал під назвою «Опорні групи лексики для розвитку зв'язного мовлення», присвячені для учнів першого, четвертого класів, вчителів, а також і для батьків, оскільки наступають літні канікули, і тому можна працювати над формуванням зв'язного мовлення в дітей, також і батькам. Ці завдання дадуть поради, як працювати над збагаченням мовлення дитини, а також цікаві та оригінальні вправи доповнять цей процес. Не випадково видатний український педагог Василь Сухомлинський навчав е, навчати підростаючу особистість саме за допомогою спілкування із навколишньою природою. Не випадково свої заняття він також проводить на відкритому просторі. А ось такий збірничок пісень для дітей дошкільного та е, учнів початкової школи, призначений для того, аби виховувати любов до навколишньої природи, до рідної батьківщини, до рідної мови та своїх традицій. Відтепер перевірити свої знання із фізичної географії України вже можуть учні восьмого класу, оскільки завдання цього зошита призначені для тематичного оцінювання, але й також для самостійної роботи над формуванням знань, оскільки завдання тут подані у вигляді тих, котрі будуть на зовнішньому незалежному оцінюванні з географії. Літературний процес в сучасній Україні дарує нам щедрі плоди, оскільки багато видатних письменників стають відомими саме завдяки конкурсу «Коронація слова». Серед них є й багато наших краян. А далі ми будемо знайомитися, спілкуватися із митцями пера про життя, про літературу, про книгу, також про все інше цікаве, що цікавить нас, як читачів та прихильників літератури, для того, аби переконатись, які ж вони, ці творчі особистості сьогодення.
З книжками.
Коронація слова – один із небагатьох літературних конкурсів, який пропагує незалежну українськомовну літературу.
Жильматі, книжком. І так було в кожному. Я приходив, кидав свій рубель в загальний котілок і поки всі бухали, мені треба було чимось зайнятися.
П'єси, кіносценарії, романи, пісенна лірика про кохання – митці, котрі творять у цих жанрах, можуть представити своє творіння на розгляд журі.
Там і Дімаров, і Загребельний, і там Вебляк, і куча.
Причому роботи розглядаються під анонімним авторством, тому об'єктивність конкурсу стовідсоткова.
Пам'ятаю, я навчався в восьмому класі, я приїхав в своє село, я зараз пам'ятаю, я купив цю книжку, вона щось була до сих пір маю.
І від нього можна очікувати навіть того, що невідомі письменники перемагають уже популярних.
От, то, тобто,
У нас є лікарі, в нас є моделі, в нас журналістів дуже багато. Наразі найбільше журналістів. Я дивлюся, що от Бриних Михайло, і оце Люк Дашвар, яка Ірина Чернова, журналістка, Лариса Денисенко. Тому я би закликала, пишіть, вірте в себе. Це конкурс анонімний, який пишеться під псевдонімом, ніхто не знає, тільки єдиний юрист, справжнє ім'я ніхто не знає, все йде під кодовою назвою, під псевдонімом, людина посилає. Тому коли наша Ірина Роздобудько, яка теж досить популярна, стала завдяки конкурсу, А, сказала, що якби це не був анонімний конкурс, вона би ніколи не подала на цей конкурс, тому що, тому що незручно, а прийти до видавництва теж якось соромно прийти і просити, а раптом скажуть, ні, це ми не беремо. Тому це би сиділо все в шухлядці, а так раз вона прислала, десь сьоме місце взяла, другий раз, третій, потім стала знову нашою першою премією. І наразі, може, ми дуже тішимося, тому що вийшло вже п'ять книжок, ви знаєте, кожну вашу книжечку відшуковую.
Представник літературного покоління дев'ятдесятників, письменник та журналіст Сергій Пантюк творить нині так звану енергетичну прозу, яка неодноразово здобувала перемоги на різноманітних конкурсах.
Це людина, яка про себе розкаже, хірург, лікар, юристом. І тільки вже коли засідання,
Норовистість та острота його творчості не випадкові, адже літератор неодноразово брав активну участь у громадянських акціях непокори, голодуваннях, а нині у його видавництві заснована серія «Мафія в Україні».
власне, це перший теж це було захоплююче. То, власне, зрозуміли. Ми дуже пишаємося, що багато нових людей, і вони фантастичні, так як біля мене пан Сергій Пантюк, ви знаєте. Це людина, про яку дуже багато можна говорити. Він і цікавий, і розумний, дотепний, це поет, прозаїк. Я колись з ним познайомилася, ще не знала, що, що він буде нашим теж членом нашої команди коронаційної.
Завжди, коли мене питали про коронацію слова, я завжди казав, що це все дуже класно, але мені не подобалося оця пересортиця, коли, ну, коли дійсно ти анонімний і не цей. І лише тепер от я зрозумів, в чому її сенс. Що це не сенс підтримки великих, а сенс в тому, що шанс дається малому виграти у великого.
Лауреат коронації слова Олексій Волков, письменник і хірург Козівської районної лікарні, легко поєднує ці різні види роботи, адже вони доповнюють одна одну.
Нормально. От, то, тобто, що зараз, в чому проблема?
Так, на сторінках іронічних, проте цілком реалістичних детективних історій прозаїка відобразив це не лише раніше маловідомий читачу лікарняний жаргон, а й будні життя людей у білому, проблеми української медицини, українського мистецтва.
Виставки кваліфікована виходить там до тисячі рукописів.
Подекуди від цього закипає в жилах кров, а в дещо важко повірити.
А відбираються рукописи, які не мають.
Не випадково письменник каже, що його літературна творчість додає адреналіну.
Власне, це перший критерій, це був.
Людина то є така істота, яка завжди в усіх випадках прагне до різноманіття.
Вона розвиває. І якби можна було
От, ви ж теж, не, кожна, кожна людина не може займатися чимось одним.
у нас з'являється, з'являється талановита талановита. Їй що?
Людина повинна мати професію, людина повинна мати хобі, повинна мати якусь віддушину для своєї душі.
О, ти класна, ти класна. Все, на тобі денежки, але співай Що був результат? Е, значить, от е, є така в мене е, колежанка Сніцарук Людмила.
От, тому якраз дві справи одна одної допомагають.
От вона е, свого часу в неї теж було таке, ну, ну,
Я завжди жартую, коли запитують на цю тему, жартую завжди, що от коли замучуся на роботі, сідаю вдома і пишу.
от, вона відмовилась, і так,
Коли замучуся писати, <laughs> на щастя, викликають на роботу і <laughs> відпочиваю.
Тобто ця мука ваша лягає на сторінки.
Так.
Ой, ваша історія лікарня на відлюдді досить оригінальна, оскільки в ній, виявляється, можна геморой лікувати дистанційно. Виявляється, що лікарі при операції гублять хусточки, там такі ці, напевно, ну, для очищення, дезінфекції, так гублять в животі, в животі людей. Наскільки це реальні? Чи це якісь іронічні <laughs> речі?
Мені приємно, що ви добре орієнтуєтеся в змісті книжки. <laughs> От. Звичайно, що в медицині є всякі випадки. Якщо щось описано, то це не означає, що це буває сплош і рядом, і вчора, і післявчора, і, і завтра буде. Ні, випадки бувають різні, цікаві. По-друге, це все-таки художня література і деякі моменти домислені. Хоча, звісно, якщо говорити саме про цю книжку, то це досить реалістична книжка. Вона побудована на матеріалі моєму особистому, професійному і моїх колег. От.
Що ви так в такому процентному відношенні? Скільки відсотків тут реально, а скільки такого надреального?
Скажімо так, реально тут все. Якщо брати медичну сторону, то, я ж кажу, все з описаного колись відбувалося з кимось з лікарів в нашій країні.
Тобто хусточки губили все-таки в животі, так?
Звичайно, що є світова статистика загублених не тільки хусточок, а пінцетів, окулярів і всього решта. Питання, яке хотілося б підняти, це положення медицини в нашій державі. От воно, воно є практично ніяким. От я рахую, що державі, яка так, так ставиться до своєї медицини, повинно бути в першу чергу соромно. Ну, очевидно, очевидно, в нашої лиця немає.
Подарувати інше життя романам Олексія Волкова можна в багатосерійній екранізації, адже його гостросюжетні історії – справжнісінький сценарій лікарського телероману. Критики кажуть, що ваші книги дуже легко екранізувати, зробити навіть цикл серіалів. Оскільки в іноземних країнах вже були такі цикли про життя лікарів, про, про поведі-, там, поведінку пацієнтів в лікарні, так? Чи буде колись такий твір, основний на ваших книгах? Такий твір мається на увазі художній?
Я розумію. Справа в тому, що я неодноразово вів переговори з різними телеканалами на рахунок написання серіалу, але справа в тому, що тут є такий один нюанс. Ви уявляєте собі, ви ж теж телеглядач, ви, напевно, уявляєте собі, які зараз вимоги до, до серіалів. Серіал мусить бути якомога примітивніший, якомога легший. От основні вимоги. Ви розумієте?
Але це був би український серіал, очевидно, був би дуже цікавий, навіщо дивитися про чеську лікарню, американську, якщо українську.
Гаразд, хто, гаразд, хто зніме, хто зніме український серіал? В усіх е, теле, значить, на телеканалах, студіях, от, де мені доводилося вести переговори, основна вимога до серіалу – це його, його дешевість. Тобто всі події мусять відбуватися буквально в кількох приміщеннях з обмеженим колом людей. І ви ж, ви ж самі розумієте, що наш кінематограф не має коштів для зйомок якогось солідного кіно, що всі кошти йдуть з Росії, а, а ми знімаємо те, що нам скажуть.
Обурює, тому що, на жаль, Україна, яка має мову,
Презентуючи конкурс та його здобутки, організатори зробили гострі акценти на важливих для українського сьогодення проблемах, зокрема на браку україномовної книги у східних та південних регіонах України, на русифікаційних процесах в українському суспільстві.
це досить кваліфіковий ходить там до тисячі рукописів.
Тетяна Логуш, котра неодноразово гостро критикувала прояви української культурної амнезії у вітчизняних мас-медіа, продовжує підносити мовне питання.
Це обурює, тому що ну як Україна, яка має мову друга у світі за мелодійністю після італійської, народ, який настільки співочий, і він просто мертвий. Це, це народ, ну, ну як можна боротися за свою пісню? І коли це казали, немає ні формат, не проходить. Ми бачимо, яка інвазія йде Росії. Ми бачимо, що настільки вони тиснуть все своє, бо вони розуміють, колись казав їхній вчений, ви розумієте, чому так Росія боїться втратити Україну? Бо вона втрачає своє, своє я, бо фактично вони взяли все наше.
Стурбовані митці й тим, що інвазія російського сягнула і теренів українського П'ємонту, Галичини. Так Тетяну Логуш не лише здивувало, а й образило, що в одному з популярних тернопільських готелів замість україномовних знаходяться російськомовні написи.
Нас вони ніколи не любили, ми ніколи не будемо для росіянів чимось таким, що вони будуть поважати. Бо вони не хочуть, бо в них заздалегідь промиті мозги, в них же своя преса, в них свої, своя історія, що ну хахли, та от вони нам наш язик русский исконный портять. Хто ж вас сюди просить? Але наша держава, бачите, і знову наразі. Дивимося, що це буде, або ми все втратимо, або ми якось знову мусимо зібратися, зробити ще одну революцію, щоб показати, що ми є свій народ.
Ось такі непередбачувані та оригінальні письменники сьогодення. І далеко не завжди вдається зрозуміти, що саме вони мають на увазі. Однак найголовніше, аби література, якою б вона не була, чи класичною, чи постмодерною, завжди плекала найкращі цінності, і ми могли взяти з неї хороше та приязне слово. Адже добрим словом і мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш, закарбовано в українській народній словесності. Отож я бажаю вам, аби у ваших серцях та вустах зроджувалися тільки хороші, приязні та щирі слова. І до нових зустрічей у Домі книги.
Найкращі книги в домі книги.